Як зі слів зробити речі, так назвала свою зустріч із франківськими читачами київська письменниця Ксенія Дмитренко. Її шлях від журналістики до письма зумовлений переосмисленням себе. Потреба звернутися до творчості виникла через оригінальний погляд на літературу, що руйнує її вже сформований ринковий образ.
Аналізую з погляду не лише своєї письменницької діяльності, але також я працюю як перекладач, як філософ, але це все має такий цілісний погляд, концепцію, яка частково пов'язана з феноменологією, такий філософський напрям, от, і з поняттям досвіду літератури як певного виду специфічних переживань, граничних, можливо, на межі між життям і смертю.
Ксенія Дмитренко прагне діалогу, спрямованого на глибинне розуміння літератури її читанням поза рядками. Свої творчі зустрічі письменниця облаштовує як перформанси з маскуванням і перевдяганням. Адже, описуючи героїв, автор створює цілий світ і перевтілюється в різних особистостей. До цього закликає і читачів за допомогою уяви та іронії стати частиною твору. Тоді, каже Ксенія, перформанс відбудеться.
Я хочу показати читачам цю можливість, що вони так само можуть, якщо вони дійсно хочуть дістатися до глибинного досвіду літератури, то це не просто взяти книгу і почитати кілька рядків, це саме заглибитися, увійти в той світ, який автор вже пережив і виклав у книзі.
Під час творчого вечора письменниця презентувала й друге видання своєї книги «Аутосенси», що отримала свою назву за заголовком одноіменної повісті. Вона присвячена щоденному автостопу на трасі Бориспіль-Київ. Це не просто шлях, а певна метафора життя в сучасній Україні, що змушує замислитися про сенс життя чи його втрату.